З початку війни Росії в Україні ми уважно стежимо за тим, як Європа шляхом санкцій вбиває цвяхи в труну російської економіки. Але є дуже вагомі рішення, які буксують, не дозволяючи остаточно її поховати. Це нафтогазові ембарго. Українці в коментарях активно обурюються тим, що Європа не відмовляється від російської нафти. Але чи почали ми з себе? Нафтовий шлях є майже в усіх наших речах. Більшість з них так чи інакше вироблені із нафти. Росія входить в трійку лідерів з видобутку та продажу цієї сировини. Китай, який є одним із лідерів вироблення усього, що тільки можна, є і одним із основних споживачів російської нафти. Тож маємо ланцюг: російська нафта, Китай, китайське виробництво, купляємо вироблене в Китаї. Тут треба зазначити, що це лише найбільш імовірний приклад. Шматочок російської нафти ви можете замовити із інших країн. Але приклад, думаю, зрозумілий. Основний і усім зрозумілий сектор використання нафти – паливо. Наразі ми купляємо паливо в Європі, а Європа, в свою чергу, лише на шляху відмови від російської нафти. Тож, скоріш за все, ми їздимо на російській нафті. Поки що. Інший суттєвий сектор – пластмаси, які є всюди. Окрім цього, нафта є ще і в цих продуктах. Але хочеться відмітити найнеочевидніші – аспірин, ванілін, жувальна гумка. Тож тут зрозуміло, зараз маємо нафтову епоху і повна незалежність від неї наразі неможлива. Банально відмовлятися від непотребу, котрий роблять із нафти. Розумніше підходити до використання нафтопродуктів. Це було потрібно почати робити давно з екологічної точки зору, а тепер ще й з безпекової. Звертати увагу на те, де виготовляють той чи інший продукт, і намагатись не купувати в тих країнах, які закуповують сировину у країни-агресора. На момент підготовки цього відео повністю від російської нафти відмовилися лише декілька країн – США, Канада, Австралія та Великобританія. А вже ж, якщо обирати продукти цих країн і порівнювати з, наприклад, китайськими цінами, привабливішими будуть останні, але тут кожен робить свій вибір. Також можна шукати альтернативи, обирати країни, основним імпортером нафти до котрих не є Росія, але і тут є нюанс. Наприклад, зараз деякі російські компанії переїжджають до Об'єднаних Арабських Еміратів. Таким чином, завдяки деяким схемам, вони будуть нібито не російськими. Тому, повторюсь, найкращий вихід – починати скидувати з себе нафтовий важіль залежності та відмовлятись від звичного непотребу. У своєму побуті я знайшов деякі рішення і альтернативи, розбив їх на групи згідно розпорядку денного. Замість звичних ранкових аксесуарів – бамбукова зубна щітка, мочалка з морської губки та вушні палички із паперовим чи дерев'яним стержнем.
В звичний час дорога на та з роботи на власному авто. Тут, визнаю, сиджу на паливній іглі. Але працюю над тим, щоб колись придбати електромобіль. А можливо, тоді вже будуть доступні і водневі. Але поки на час війни основний транспорт громадський.
Тролейбус, кращий транспорт на землі, тролейбус, пасажири чому злі, тролейбус, їдять, що не боягуз, тролейбус.
Напої по типу з собою, багаторазова термокружка, бутилка для води та відмова від кришечок та довбаних трубочок. Лайк баріста, котрі питають мене, чи потрібен мені цей непотріб, перш ніж закрити кришку та встромити соломину в гарячий напой. В роботі, а працюю я за баром, замість кухонної плівки багаторазові бокси. Іноді це менш зручно через їх розміри, але після мене не лишається купа плівки. Замість закупівлі готових інгредієнтів ми дуже багато готуємо самі, використовуючи постійно багаторазову тару, завдяки чому зменшується кількість нашого сміття. Соломинки для коктейлів дорожчі за пластикові, але біорозкладні, паперові. Також бувають металеві, скляні, бамбукові. Шпажки для коктейлів дерев'яні. Вечірній продуктовий шопінг також став відповідальнішим. Фасовані по сітках або затягнуті плівкою продукти залишаю на вітринах. Замість пакувальних дешевих пакетів багаторазові мішечки. З Китаю, але куплені до війни. Хотів купити українські, але вони, на жаль, коштували значно дорожче. Великий пакет замінюють багаторазові сумки, тим паче зараз вони доступніші і стильніші, а в секонд-хенді я купляв такі сумки за ціною двох-трьох супермаркетовських пакетів. Тож вони себе давно окупили, та й значно вони міцніші. Напої переважно в пластику та залізних банках. Це через контейнери для вторсировини біля мого будинку. На жаль, для скла таких контейнерів немає. До речі, переробка і сортування – це величезний вклад в осмислене використання ресурсів. Тому, якщо ви обрали для себе шлях екологічності і вирішите накласти своє маленьке нафтозалежне ембарго, це частково допоможе. Ось такі спостереження я зробив, але ще є над чим працювати. Часто екологічні побутові рішення менш зручні і рука так і тягнеться до пакетика, одноразового стаканчика, який не треба мити, але згодом звикаєш. Також вони, на жаль, зачастіше можуть бути дорожчими у короткій перспективі, але якщо перерахувати у довгу, вони себе окуплять фінансово і будуть ще одним цвяхом не у труні нашої планети, а у будуванні батьківщини та зеленого майбутнього.
Бути більш екологічними, зменшуючи споживання одноразових нафтопродуктів з екологічної точки зору та задля усічення нафтових доходів Російської Федерації. Звертати увагу на країну походження продукту та аналізувати, в кого вона закуповує сировину для його виготовлення. Купляти переважно локальні продукти. Це зменшує паливний шлях. Грубий приклад. Якщо сотня людей почне купувати українські яблука замість імпортованих, до нас прийде на одну автівку менше. Світ витратить на декілька сотень літрів палива менше. Усе має свій ланцюг подій. І авжеж сортувати сміття задля його подальшої переробки. Тож, якщо ми наголошуємо на потребі ввести нафтове ембарго Європу, то саме час почати з себе. І якщо ви маєте свої кейси по заміні звичних продуктів на більш екологічніші, коментарі відкриті. На зв'язку.